На Волині вчителька, яка під час уроку не відпустила дитину в вбиральню, швидше за все відбудеться лише доганою. Нагадаємо, у Рожищенському ліцеї номер 1 стався шокуючий і обурливий інцидент. Під час уроку школяр неодноразово просив вчительку Галину Степанюк відпустити його до вбиральні. Однак та відмовляла. В результаті дитина не втрималася і сходила в туалет просто в класі. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» від начальника гуманітарного відділу Рожищенської міськради, кар'єра і майбутнє вчительки зараз, по суті, в руках директора ліцею.
Усіх працівників, педагогічних працівників призначає, звільняє, виносить дисциплінарне стягнення лише керівник закладу освіти. Це питання внутрішнє закладу загальної середньої освіти. Ми лише тримаємо на контролі, знаємо про цей інцидент, підтверджуємо цей інцидент.